Вітаю вас! Історичний рекорд. Середня заробітна плата в Україні досягла рівня, якої ніколи раніше не було. 560 доларів США, якщо перерахувати долари. Ну, в гривні, як ви розумієте, цифра трохи інша. Звертаю вашу увагу, це без лівачка. А лівачка в нас ой-ой-ой, ой-ой, не треба. От мені не треба ваші гнили розмови, що вам не дають. Да. Те, що ви получаєте в карман, та всі ми тут святі. Ладно уж, помовчіть краще. Я не теща, мені можна правду говорити. Да, лівачок у нас є. Ну, ви самі розумієте, що коли починають рахувати кількість отриманої зарплати і кількість куплених товарів, так кажуть, як? Ну, знаєте, у нас виходить ситуація, що люди десь беруть гроші. І за ці гроші купують товар, вони зарплату цю не отримували. ФОПів теж рахують і доход. Як? У нас практично половина товарів купують люди, невідомо де беруть гроші. Просто. Диво! Це одна з розваг, коли цих іноземцям показуєш, вони говорять, я помилка, говорять, ні, не помилка. Це наша специфіка. Левачка багато. Ну дивіться, у нас на сьогоднішній момент по білому платять де? В банках, страхових компаніях, ну, в державних установах, да, в великих компаніях, да. Середній, махенький бізнес. Ну там, розумієте, там не просто лівачок. Там без лівачка воно не буває. Ні, я розумію, що так склалося. Ви можете ругати, проклинати, але воно є. Тому, якщо порахувати лівачок, і ще раз говорю, порахувати його складно. Дуже складно, тому що ви самі розумієте, когось більше, когось менше. То можна округлити і сказати, що приблизно реальна середня зарплата в Україні з лівачком штука зелені і не менше. Ну, когось менше. 999 доларів. А в когось штука. Та я знаю, що ледацюги навіть середню зарплату не отримують. Тому що ледацюги, вони в Африці ледацюги. І в Україні ледацюги. Вони ні черта робити не хочуть. Вони постійно ниють. Вони постійно чекають доброго царя. Не звертайте на них увагу. Так, викиньте. Ту-ту-ту. Не треба. Беріть приклад з успішних людей. Які штуку зелені! Ну, за час роботи заробляють. Да, зараз все є. <laughs> Є такі люди, є. Ну, є такі, які штуку зелені за день. Нормально. Легко. Без напрягу. Теж така ситуація. Ну, якщо вже не за день, ладно, за місяць домовились.
Що є, то є. Тепер любиме наше. Ну ви ж знаєте, знаю. Ну, є така річ, називається паритет купівельної спроможності. Рахує його Світовий банк, МВФ підраховує, ну що ви зрозуміли. Є така штука. Є. Да. За еталон береться долар США. Ну, так вони зробили. Хочете, перерахуйте в гривню. Але там долар США береться. І перераховуються всі країни. Ну, за виключенням там якихось ізгоїв. Так якщо по паритету купівельної спроможності, у нас цифра більша. У нас ціни значно нижчі, ніж в США. Тому коли ви хватаєте за паритет, говорю, паритет, він же ж в другу сторону працює. От, наприклад, ціни в Швейцарії вищі, ніж в США, тоді там відмінусовується. А ціни в Україні нижче, тому приплюсовується. Тому якщо переходить по паритету купівельної спроможності, у нас взагалі більше 1500 зарплата. Це не значить, що вона є. Це значить, що американець 1500 отримує, а от, ну, ваша купівельна спроможність за $500 така ж сама, як у американця за 1,5. От що ви так зрозуміли. Оце по паритету. Так що як не крутіть, але ще говорю, це розрахунок показник. Реальна зарплата. Ну, зразу всім говорю, що таке реальна зарплата? Це береться от оцю, яку я сказав, це так звана номінальна, мінус інфляція. Ну, по логіці ще і так воно і працює. Да, зарплата виросла, інфляція. На! Зразу говорю, реальна зарплата завжди в відсотках. Ну, можна прорахувати, ну, як правило, в відсотках. Ну, в світі так використовують. І говорять, реальна зарплата зросла, реальна зарплата може впасти. Ну, наприклад, якщо ціни зростають швидше, ніж зарплата, мінус. Ні, це нормально. Реальна зарплата може бути в мінусі, не дивуйтесь. А може бути в плюсі. Значить, зарплата зростає вище, ніж ціни. Чекаю. Давайте, давайте. А ну, розкидайте тапочки вперед-назад. Давайте, розповідайте. Ціни виросли, хлібчика нема за що купити, а Бентлі є. Точніше не Бентлі, Теслу є. Теслу є, а хлібчика нема. Ну, я розумію, розумію. Так от дивіться, беремо інфляцію. Зразу говорю, інфляцію не рахує, Держстат рахує, як і цю зарплату. Віднімаємо. За перший квартал 2025 року, якщо співставити відповідно з 24-м, так рахується завжди. Реальна заробітна плата в Україні зросла 22%. Ах, хлопці. Ні-ні-ні-ні. Бідність, бідність. Погодь, нищета, нищета. Все, все. Так глянеш.
В магазині. Одні ніж. Ні, олігархи ходять. Олігархи ходять в магазині, купують. Да, олігархи. А всі інші там на папорті стоять. Нищета, нищета. Да. А машина, а ні, це, да. Ну хватить брехати. Хватить оці ниттєо. Оце якраз і є це дурна шароварщина. От за цього в нас і війна. Ви зрозуміли? От за це дурі. Коли ніколи реально, да, були моменти в історії України, коли реально зарплата була в мінусі. Було! Не заперечую. Ну зараз вона зараза в плюсі. Ні, ниють. Ні, погано. Коли вам зараза добре буде? В кінці кінців. От ти господи. А потім говорите, у нас війна. Так ви ж самі це його доводите до війни. Замість того, щоб працювати, чим ви займаєтесь? Отож бо. Так що мовчіть. Ні, в нас дійсно на сьогоднішній момент, незважаючи на те, що ціни зростають, зарплата зростає швидше. Ну я не жартую, серйозно. Ну да, ви скажете військові, не заперечую. Військові тут впливають, але дивіться. Зарплата військових дуже суттєво зростала в 2023-му. В 2024-му вже не зростала, і зараз вона суттєво не зростає. Тому що оці доплати, які були, є. Тобто зараз вона вже так не... Ну, скажімо так, хто отримав, той отримує. Зрозуміло. Тому оце говорити, ні. Зараз у нас дуже шалено зростає зарплата. Ні, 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 не в держслужбовців. У вас. Що відбулося? Відбулося наступне. Да, спочатку зросла зарплата військових. Але ж військові ці гроші ж де? В магазин пішли. Там потринили, там, там, там. Треба було поремонтувати щось. Дали рідним, рідні купили матеріали, наняли працівників. Надо те, це і да. І в нас на сьогоднішній момент доходи тих, які ніякого відношення до військових не мають, ну, продають хліб. Зросли. Продають, що там, ну, о, суниці. Зросли. От лають суниці дорогі. Такі ж вони зараз дорогі, якщо порахувати. От перебийте в долар. Вони менше. От зараз ціна суниць, якщо в доларах, вона менше, ніж до війни. Ні, я не жартую. Ну курс то різний. <laughs> Зрозуміли як? А так. Ні, менше. Ну да, але ж... От така ситуація. Ні, у нас дійсно за рахунок війни, за рахунок зарплати військових виросла зарплата всього бізнесу. І дійсно на сьогоднішній момент вона в нас, ну, встановила історичний рекорд. Ніколи офіційна заробітна плата в Україні на такому рівні, там 560 доларів, не була. Да, і ще раз говорю, це офіційно. Це без лівачка. З лівачком, ну, я говорю, ви можете порахувати по-різному. Тому що, говорю, лівачок важко порахувати. Хтось рахує 50%, хтось 100%, хтось там взагалі. Ну, самі розумієте, це складний показничок. Але реальність така. Тому, як бачите, незважаючи на війну, От така ситуація у нас. А ви мені розповідаєте про бідність вашу. Да, нищета вас, от особливо, знаєте, так от дивишся ввечері, ресторани. Місця вільного немає. Нищета! І такий рядочок машин. Нищета! І там магазини, знаєте, люди з тележками. Бідність! Да, да. Вона самая. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.